Всім доброго здоров'я, колеги виноградарі! Сьогодні у нас друге вересня двадцять другого року, місто Білгород Дністровський. В цьому відеоролику я хочу продемонструвати плодоношіння трьох гібридних форм. Перша — це у нас кумір селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це у нас розове облако, також Калугіна Віктора Михайловича, та Клаудія Кардінале Бурдака Олександра Васильовича. Давайте почнемо з цієї і так <clears throat> підемо далі. Кумір — це одна із найефектніших чорноягідних форм на моєму винограднику. Я не знаю, наскільки передасть камера, але ягідка дуже крупна, він дуже виглядає по-багатому. Ось здоровенні ягоди, ми його не протирали від пруїну. Якщо його протерти, він буде ще гарніший. Дуже крупна та на смак дуже приємна. Давайте я зроблю, зробимо потім зважування всіх, всіх трьох гібридних форм, але я покажу, які крупні здорові ягідки такого чорного кольору. До тріску дуже добре переносить його. У нас були сильніші зливи, можемо сказати, потоп на винограднику був, все видержало, весь ціленький, сухий. Це кумір. Складу тут ягодки, потім ми зробимо їх зважування та розріз. Далі, наступна це в нас розове облако, рожеве. Рожеве облако селекції Калугіна Віктора Михайловича. В тому році він був з розовинкою, в цьому році він жовтий. Жовтий, деякі, якщо камера придасть, трошечки розовіє, але в цілому весь жовтий. Також буде частково зараз підрізатися. Грузиться дуже добре. Тріск переніс дуже добре. Ні одної ягідки я не бачив тут тріснувшої. В цілому дуже непоганий варіант. Весь в нагрузці. Далі ще на цьому кусту там ще улипка. Тобто кустик дуже підгружений. Ну, улипку вона ще трошки зелена, це також Калугіна, ми позже знімемо. А цю вже будемо частково підрізати. Ось така на ній ягідка, також жовтого кольору, крупна. Поставимо її біля цих, подивимось наступну. Це у нас Клаудіо Кардінале, селекція Бурдака Олександра Васильовича. Чим мені подобається ця гібридна форма? Приємний колір, вона може дуже довго висіти, в темний вона не уйде. І я скажу, дуже гарні параметри, вона дуже крупна, дуже крупна, а ще дуже смачна. Давайте я зроблю, знімлю пару ягідок і також ми її зробимо на зважування. Ось така от. Вона по розміру як алвіка. У мене алвіка є, і ця по розміру як алвіка, тільки красного кольору.
Давайте зараз включимо ваги. Я зроблю розріз кожної, продемонструю її на розріз. Зважимо. Так, ваги включились. Клаудія Кардінале. Ягідка сімнадцять грам, вісімнадцять грам. Ну, важка, важка, гарна ягідка. Нічим не уступає Алвіки. Це як у нас вважається еталон крупноплодності. Ось така вона вже. Бачимо, біла мармеладна консистенція. Кісточки вже окрашені. Це свідоцтво того, що форма вже дозріла і темнішою ставати не буде. Ось бачимо дві кісточки. Квітка обоєпола, запилюється добре. В ній дуже цікавий смак. Досить непростий, дуже гармонійний, приємний. Всім, хто дегустували його на моєму винограднику, всім дуже сподобався, дуже приємний смак. Так, наступна. Наступна. Це в нас рожеве облако. чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять. Ось таке рожеве облако. На смак гармонійне, хрустке, дуже, дуже тонка шкірка. При їді зовсім не відчувається. Ось така вона біло-молочна. Кісточка, бачимо, теж вже набрала свій колір, теж вже дозріла. Але, що цікаво, тут кіст-, шкірка при їді зовсім не відчувається. Дуже смачний, гармонійний смак. Біле облако. І грузиться, бачите, дуже й добре. Одна із самих таких крупноплодних темних ягід на моєму винограднику — це кумір. А, я не зробив зважування. Зараз віса щось, якийсь там вес обнулимо. двадцять грам. Цю, яку ми розрізали, двадцять два грама. Ну, дуже крупна, і грони в неї крупні. Так, ось така вона на розріз. Бачимо, теж м'ясиста, плотна, хрустка. Ось бачимо, біла м'якіть м'ясиста. Кісточка теж вже почала забарвлюватися, теж вже можна її зрізати. Вже. Так, смак по ній теж без мускатів вона, гармонійний, приємний смак. Ну, я не знаю, наскільки передає камера, але дуже ефектний, гарний, красивий. Все, друзі, провів такий вам відеоогляд трьох гібридних форм. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та пізнавальним. Всім до нових відео, всім до побачення.